Вітаю вас, дорогі мої друзі, всім добрий день! Ось і в мене буде перше відео в цьому році з моїми знахідками. У мене їх небагато, вони з барахолки. Дещо я купила ще в минулому році, а є вже і свіженькі покупки. І ось хотіла вам показати. Трішечки відволіктися і вас відволікти від нашого повсякдення, просто поспілкуватися. І ось ще наприкінці минулого року вдалося мені купити ось такі салатнички з кобальтового скла. Подобається мені такий посуд. І ви знаєте, так в один день, правда, у різних продавців мені вдалося купити такі ось вазочки. Дві маленьких і одна більша. І я вам хочу сказати, що вже в цьому році вони в мене вже були на столі. Тобто я вже їх використовувала. У мене ще є така фруктовниця і ще є блюда, тож був посуд в такому кобальтовому тоні. А вже в цьогорічні покупки хочу вам показати ось така цікава річ. Купила банку, чи ємність можна так назвати. Ось тут ще навіть є напис для нехарчових продуктів і ціна п'ятдесят копійок. Чому я її взяла? Бо, ну, ємність як ємність, для чогось та згодиться, а взагалі-то це бакеліт. Це такий міцний матеріал. Знаю, що чоловіки люблять тут в таких баночках зберігати різні свої такі дрібні детальки, різні гаєчки, тож купила, можливо, чоловік забере. Але, може, буде і в моїй колекції, бо я збираю такі речі з бакеліту, у мене вже дещо є, є шкатулочка, є сільничка, і що в мене ще є, чайниця в мене є. І ось тепер така велика банка з'явилася. Вона новенька і в гарному стані, тож для чогось та і знадобиться. І ось така вазочка в мене ще з'явилася. Подивіться, яка красунечка, з ручним розписом, невелика, п'ятнадцять сантиметрів висота. У мене колись така була, були охочі люди придбали, а це ще вдалося ще знайти таку вазочку. Ось клеймо полонне. І ось така гарненька річ. Тож такі в мене покупочки. Небагато, але все одно. Не густо, але і не пусто, як то кажуть. Всім вам всього найкращого. Скоро ще побачимось. Буду робити, можливо, і коротенькі огляди, і дещо з покупок з барахолки, чи, може, ще десь щось знайду. А так будуть ще й розпродажі. Тож слідкуйте, будь ласка, за моїм каналом. І до нових зустрічей. До побачення!